Моє вітання, друзі! Ось я стою перед кущами хризантеми мультифлори. Це доволі пізній сорт, але вже ось-ось має зацвісти. Вже такі бутончики в неї. Я їх посадила під крапельний полив, і було скільки місця, що я ще перець підсадила. Але вона перець успішно майже задавила. Ну і перцю було достатньо. Ось такі кущики понарощувала. І я зараз їх пересажу на мою клумбу, яка постійно трансформується. Ну і покажу. І ось ця клумба. І акцентами є зараз осіння айстра. Осіння айстра, очітки, поінде квітнуть троянди, але все ж таки айстра є акцентом цієї клумби. Ця клумба в мене постійно трансформується, постійно, з ранньої весни і до пізньої осені. І ось на цю клумбу я підсадила свою мультифлору. Але акцентом зараз є айстра. У мене ось біла айстра і поруч рожева айстра, які створюють гармонію і чудовий акцент осіннього саду. І ось як тільки температура почне знижуватись, мультифлора зацвіте і буде цвісти до самих морозів, поки ж не почорніє. І я її залишаю на всю зиму на цій клумбі. Я її восени не зрізаю. Так вона і залишається. А костяком цієї клумби є троянди, а також іберіс вічнозелений. Ось зараз я до нього ось покажу. Оце ось іберіс, який завжди стоїть ось такими шапками, зеленими шапками. Поруч котяча м'ята кіткет, яка вже розсіялася і розрослася майже по всій клумбі і виходить на дорожку. Ну, мені це подобається, чесно кажучи. Бересклет Форчуна, який зараз трошки заховався, а так, в принципі, зелена куля завжди видно. Ехінацея і очіток видний. А також для осіннього цвітіння я підсаджую жоржини.
І вони в мене кожен рік можуть бути різними. Цей спекотний рік був для них дуже складним, але все ж таки <laughs> вони вижили. Вижили, і зараз вони себе дуже комфортно почувають, але їх може знищити в один прекрасний день вітрі. Такі вітрища почалися, що вони просто викручують і вишматовують всі їх пелюстки, всі їх ніжні пелюстки. І ця клумба в різний період сезону виглядає по-різному. Ось так в пріоритеті троянди. Троянди і ехінацеї. І я віддаю перевагу одному сорту троянд, щоб вона створювала основу цієї клумби. Це в мене ювілей принца Монако, <laughs> я вже про це тисячу раз говорила, а також Глорія Дей для акценту і для насолоди. Одна квітка на одному пагоні. Тоді вона виглядає, і ти можеш нею насолоджуватися. Троянди і ехінацеї сюди входять, монарда і трошки для акценту різних інших троянд, скажімо так. А так, троянда ювілей принца Монако в пріоритеті. Після ж троянд у мене починає цвісти лілія також одного сорту. Це лілія Містер Пісташ. Це високоросла лілія з такими квітами, чалмоподібними квітами. І вона в мене також як акцент після троянд. Ось так вона виглядає із ехінацеєю і монардою.
Щоб вони були на своїх місцях.
І в цей час починають підключатися жоржини, але спека їх в цьому році трохи доконала. А це вже осіння клумба, осінній вигляд цієї клумби. І зараз в пріоритеті, звичайно, айстри. Айстри, дерева, які вже починають жовтіти. З іншого боку, також у мене айстра, біла тільки. Це для того, щоб були співзвучні клумби, щоб вони все-таки не були поза садом, щоб вони сад створювали цільним. Ось так. З одного боку біла айстра і з іншого боку біла айстра. І цільність зберігається.
А потім буде ще квітнути біла мультифлора. Це в мене біла мультифлора, а то я забула сказати, що вона в мене біла. Ну, у мене ще мультифлора є, і я потім подивлюся, куди її ще можна буде підсадити. Можливо, замість флокса. Ось так з різних точок. Якщо дивитися, в пріоритеті айстра. І ще зараз покажу, як у мене на сьогоднішній день виглядає гортензія Стронг Анабель. Ці шапки ще зберігаються. Їх вітер трошки поламав, але вона утрималася завдяки опорі, високій опорі, яка підтримує шапку майже під верхом. І це не дало доламати вітрові ці шапки. Зберігає вона свій колір ще до цих пір. Ось так ще здалеку покажу, як виглядає сад. І зараз підійдемо до троянди Олівія Роуз. Олівія Роуз – це також ще та машинка для відтворювання троянд. Я вже троянди свої не підрізаю для того, щоб пагони визрівали. Але вона умудрилася випустити пагони, навіть не зрізані, і ще раз процвіте. А от поруч знову ж таки троянда ювілей принца Монако, і бачите, вона вже вся в шипшинці, вся в шипшині. Це для того, щоб пагони добре окріпли і визрівали, бо вона майже на протязі всього сезону цвіла, і щоб вона не ослабла і не хворіла, я її вже не підрізаю, а оставляю, ось тільки зриваю, просто зриваю квіточки, оставляю шипшину на визрівання. <laughs> Одна єдина квіточка троянди Олександра Оф Кент, вона так звеселяє осінній пейзаж, тому що ювілей вже майже оцвів. А одна квіточка, всього-навсього одна, її запах, її яскравість, вона так добре звеселяє, трошки монотонний уже і такий вигорівший пейзаж. Ну, вона довго ж не квітне. Ось так виглядає мій сад в цей період часу, в кінці вересня.
Вже останні дні у мене квітнуть чорнобривці, бо я буду готувати клумби для висадки тюльпанів. Ну, це я зніму окремо відео, як я готую клумби свої для висадки тюльпанів. І які я маніпуляції роблю для цього, так як в мене тюльпани квітнуть на одних і тих же місцях. Ось так, мої друзі. Дуже дякую за перегляд. Буду вдячна за лайки і підписки. І до нових зустрічей. Ось так виглядає мій сад, пейзажний мій сад, сад в природному стилі в кінці вересня. До побачення, друзі!